Чи не нагадує ця ситуація з денними польотами Міг-31К, які ми от спостерігаємо днями, і запуском шахедів із маршрутом на захід, тобто в тил глибокий, і передислокація Ту-95, от один із минулих сценаріїв підготовки до обстрілу. Чи є взагалі ймовірність, ну бо також, знову ж таки, читаємо дуже багато різних от таких думок в соцмережах, що от завтра, післязавтра слід от готуватися до чергового якогось масованого обстрілу. І якщо так, то по чому можуть бити?
100%. Отже, перше і найголовніше, ракетні змішані удари з шахедами триватимуть до останнього дня цієї війни. Підкреслюю, до останнього дня. Розбираємо цей момент. Ракет усіх класів Х-101, Х-47М2 «Кинджал», Х-555, 3М14 «Калібр», 9М723, 728 «Іскандер» «Балістика», П-800 «Онікс», Х-31, 35 і 59 і 69 найновіше, причому вже є супернова ракета 3М22 «Циркон», зуміли поставити на конвеєр. Але не вийдуть більше, ніж 120-130 ракет на місяць. Більше не можуть. В робочому положенні Ту-95МС десь 26 машин, Ту-22М3 десь у межах 20 машин, морська компонента всіх разом і важкі фрегати класу «Буревісник», і малі ракетні кораблі «Буян-М», «Каракурт» і «Василій Биков», а також підводні човни класу «Варшавянка» в межах до 20 робочих машин, Міг-31К під «Кінжал» до 10 робочих машин. Оце їхній сукупний потенціал, запас міцності цієї техніки, особливо Ту-95МС, бо вони наймолодші мають 1994 року і будувати нічого не зможуть і не зможуть, десь ще 2-3 роки. 2-3 роки. Отже, а тепер увага, бо знову ж є точний аналіз. Цей аналіз зроблений. Ділю ракетний цунамі, так я його називаю, на три великі періоди. Перший – жовтень 22-го, квітень 23-го, квітень 23-го, жовтень 23-го. І от зараз ми завершуємо третій цикл і переходимо у четвертий. Середньостатистичні проміжки між пусками від 3 тижнів до 3 місяців. Отак, 3 тижні, 3 місяці. Як правило, запускають у межах до 50-70 ракет. Абсолютний рекорд, який є по місячних показниках грудня 2022 року, 236 ракет не повторили. Абсолютний одномоментний залп минулого грудня 122 ракети не повторили. Середні показники за цей рік 70-80 ракет. Від 110 у січні до 40 у квітні. Отак в такому режимі і будемо жити. Нічого не зміниться. Завдаватимуть ударів і будуть завдавати. Головна ціль, яка зараз дещо змішана в акцентах, якщо перед тим били трансформаторні станції, то тепер б'ють самі теплоелектростанції і особливо зберігання газових родовищ на Стрийщині. Але тут, як би це цинічно і не дивно звучало, є певний елемент оптимізму. Чому? А противник дійшов до висновку, що Україну назад повернути не може. Не може, бо ця війна ще і війна технологічна, і війна економічна.
Путін свого часу сказав дослівно: ми коли втратили Україну, ми втратили 49% свого промислового потенціалу. Це половина. Отак вони вважають, так вони на нас дивляться. І для них дійсно було цікаво повернути всю цілісну Україну з усією інфраструктурою, особливо з газовими родовищами. А раз б'ють по газових родовищах, то в їхній філософії це вже розуміння, що повернути назад не можуть і не зможуть. Принаймні, це мій погляд, можливо, він і неправильний.
Тобто не дістанься ти нікому, так, виходить, чи як?
Саме так, саме за таким принципом повністю, повністю поділяю вашу думку.